Якщо ви бронюєте своїх працівників і статус критично важливого підприємства в найближчі місяці закінчується, радимо вже потурбуватися і з'ясувати наступне. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. До якого органу ви зможете подати документи? Це може бути галузеве міністерство чи обласна або Київська міська адміністрація. Нагадаємо, тепер адміністрації не завжди зможуть приймати рішення, якщо ви не комунальне підприємство. Які особливі вимоги чи такі, що не передбачені в нормативних актах? Якщо це міністерство, то з великою вірогідністю зайвих вимог не буде. А от якщо це обласна адміністрація, то з'ясуйте заздалегідь, чи вимагають документи на підтвердження звіряння списків з ТЦК і які саме документи потрібно надати. Чи вимагають проходження ВЛК працівниками? Ну і не тягніть з поданням документів до останнього, краще це зробити приблизно за місяць до закінчення поточної критичності. А коли ваше підприємство подаватиме документи на критичність? І чи готові ви до зміни зарплатного критерію, якщо зміниться розмір мінзарплати з 2026 року?